І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає BBC на Type 5 Heavy, карта копальні. Ну що ж, до бою, да. А мені цікаво, який буде 11 рівня після тайпа, а? <laughs> Напевне, щось таке неймовірно здоровенне і неймовірно міцніще буде, так? Броніще. Це раніше для мене був броніщенське броніще, так? Ну, ще раніше, як я його прокачав, не так багато грали на поліпшених снарядах, так званих голдових, так? То я пам'ятаю, навіть чудову та цікаву історію зразу ж розповім. Ну, хто не знає, бо я вже розповідав неодноразово, я на ньому, в мене був рекордний рекорд по танкуванню, 10 тисяч натанкував. На карті Круча я залишився один проти 10. І що ви думаєте, я під рукавами зашкірився, ну, під'їхав так під скелю, щоб мені, так скажемо, в тили не заїхали, так, в корму. Ну, попросту, ну, в задніще, щоб не заїхали. <laughs> І всі, один проти 10, і всі, як шуліки, почали на мене їхати, випучивши очі, і я їх почав трішки перехлопушувати, але взагалом мене не пробивали. Так, звичайно, вони мене... Оце був постріл чудовий, зразу ж подобаки повинні полетіти. <laughs> Перший ворог знищений. Отже, все ж таки вони мене як шуліки заклювали, але ну це було крутезно, скільки вони мене не пробивали, вони там були варені. Це раніше, потім же ж почали всі на поліпшених снарядах грати, потім же ж понерфили, ну реально так сильно понерфили, що вже ну не грабельний став танк. Я пам'ятаєте, також недавно пограв на ньому, ну мене просто наді мною просто знущалися, так, я нічого не міг зробити. А раніше, коли в нього була ця пушака бабаха, так, <laughs> фугасна-фугасна, потім же ж фугаси стали не фугасними, то коли вона була фугасна-фугасна, просто от корпус комусь по фану пограти. Я думав, зараз апгрейд, і йому апгрейдять також фугасницю, там пробиття зроблять чудове, таке як в бабахи, хоча б на поліпшених снарядах. Ну, поліпшили бронювання, так, апгрейдили. Поліпшили зведення, точність, влучність, я так розумію, по гарматі, так, пробиття збільшили. Отже, вже комфортніше і демідж збільшили. Це вже чудово, правда? Я їх багато тепер бачу в рандомі. <laughs> І наш герой от показовий такий бій, бачимо, вже не єдиної ну пошкрябали лише, можливо, фарбу, але 4100 вже натанкував.
1400 настріляв, відірвав базику башту. <laughs> Що ще треба для поліпшення? Вже виконав свою місію на цей бій. Поїхав просто, от бачимо, ну там попереду намагалися виїхати. Хто там стріляв? І ШПТК, і Су-130ПМ кумулятивним навіть поліпшеним намагався, і XM57 під калібром поліпшеним. Нічого вони не можуть зробити, не можуть пробити. <laughs> А це вже справжнє бронічницьке броніще. Правда, в топовому топі, але ж проти нас також десятки грають, правда? Чудово. Ну, ми одну ж десятку вихлопушили. 2-2 рахунок по бою. Так, і ще я дуже-дуже хотів, щоб змінили саме цю карту. Так, ну вона от, ну от правда, тут така скеля, оце по 8, 9, нульовій лінії. Половина карти неграбельної, <laughs> так, як я називаю. Ну отже, ну зробіть так якісь там проїзди, зробіть якісь тунелі, можливо, так, було б також цікаво, щоб в цих тунелях там зарубіжжя відбувалося. Також, щоб тяжі не їхали по центру перехлопушуватися, а також могли їхати зверху по скелі проїжджати. Ви уявляєте, що б це було? <laughs> А ну пишіть в коментарях, ми знаємо, що дослуховуються розробники чудової та цікавої гри World of Tanks і те, що, ну, те, що ви пишете в коментарях, ну, читають же ж коментарі, і те, що я, ну, на що я сподіваюсь в оновленнях, воно, в принципі, здійснюється. <laughs> Так. Вже починають пробивати. Десь щось вицілив. А бачите, подивився, а куди вицілив? Я так і не зрозумів. 4-3 рахунок не в нашу користь, просадка по ХП не в нашу користь. 1400 настріляв і вже 6000. Я так і дивлюся, я розповідав про 10 тисяч мною натанковано. Напевне, тут також буде 10 тисяч натанковано. Хоча тут складна ситуація, у нас на воді нікого немає, в принципі, так, забрали воду суперники, можуть зараз брати в оточення по центру, незрозуміло що, хоча у нас гірка забрана об'єктом 430, але в нього кавенів немає, щоб підіграти. Втрачаємо ми зараз один за одним танк. Напружена зараз ситуація. І цей не пробив. Не пробив, поліпшеним бронебійним не пробив. <laughs> Хоча там Т-103, там і звичайний снаряд дуже броньований. І цей, дивіться, а поліпшений взагалі дуже пробивний. Оце рекордні рекорди йдуть. Це вже по фану пограти, дійсно. А ну взводом покажіть бій. Я вже давно прошу, покажіть однотипною технікою взводом якийсь бій, де ви продавили, розчавили якийсь план. Оце буде крутезно подивитися. На тайпах, уявляєте? <laughs> Три вороги знищено. 9380 натанковано. Ну, це така справжня зараз після апгрейду стала непробивна фортеця, так, можна назвати.
А так і назвемо, так? Непробивна фортеця на копальні. Я зразу ж, коли коментую, зразу ж вигадую назву <laughs> відео, бо вже 2000 реплеїв записано, так? І там буває повторюються вже назви, вже не знаю, як їх і називати ці бої вже. Просив у вас, ну ви так, ви даєте якусь пораду, як назвати бій, але не дуже в стилі гравця UA, так? Я вже по-своєму поробляю. Так, у нас тут дуель на дуель, братіші там допомогли. Але у нас дуже складна зараз ситуація. Їдуть зараз, випучивши очі. Там бачимо, Френос під'їжджає, зараз буде допомагати. Ну там, в принципі, всі шотні-шотні, вони не дуже будуть. Хоча, може заїдуть, якщо ліки закриють, знаючи, що у нас перезарядка довга. Так, і апгрейдили ж по гарматі, і перезарядка швидше ж, по-моєму, стала, наскільки я пам'ятаю. Скільки зараз перезарядка? Не звернув. 14,90, 14,69. Ну, я не пам'ятаю, скільки була перезарядка. Десь 16, так? 15. Одну гармату забрали, наскільки я розумію, так? Залишилась одна гармата. Оця фугасниця. А скільки тут по фугасу? А, так почекайте, осколочно-фугасність 130 у нас пробиття тепер. І 1000 з копійками демедж. <laughs> Ха-ха-ха. Цікаво. Можливо, навіть на фугасах десь можна... 290 пробиття бронебійного. Це що, поліпшення чи що? Так, поліпшення. А бронебійні основні вони так і залишились. Отже, треба було основні поліпшити. 29 хп всього залишається, 4 вори знищено, 11 640 натанковано. А, все ж таки, ще ПТК, ну десь він в порт. А де він, звідки він стрільнув? Почекай, зараз покажуть. Так, звідки він стрільнув? <laughs> Відкрив борт йому. Він там під'їхав, можливо, від'їхав трішки вправо від свого респу. А це результативність. Показав, дійсно показав, на що зараз здатен Type 5 Heavy. На цьому вам бажаю чудового настрою, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!